Друзі, усім привіт! Сьогодні до нас в редакцію потрапив лист з ось таким заголовком. Як мій чоловік провчив надокучливу сусідку. Що ж, я бажаю вам приємного прослуховування. Моєму чоловіку його бабуся переписала свій будинок в селі, і тепер цей будинок став нашою дачею. Дуже подобається мені місце, де знаходиться будинок. Всього годину їхати з міста, недалеко річка та ліс, прекрасна природа, чисте повітря, загалом краса. Але потребувала дача ремонту. У нас дуже багато ідей, як зробити гарно та затишно, але все або часу немає, або робочих рук. Було також від бабусі чоловіка дуже цікаве попередження. Через два будинки живе жінка, яка дуже активно в пошуках чоловіка. Я якось не звернула на це особливої уваги, бо була і є більш ніж впевнена, що чоловік не піде до якоїсь невідомої жінки, як би вона не старалась звабити. Однолюб від мене, як і я, в принципі. Ось нарешті ми змогли вибратись на дачу, щоб зробити капітальний ремонт. Не виходили у відпуск декілька років і тому змогли взяти один великий. Спершу ми вирішили розібрати сарай, а замість нього побудувати маленьку баньку і альтанку збоку. Чоловік взяв інструменти, щоб розібрати сарай, а мені потрібно було з'їздити в місто, бо прийшли платіжки комуналки і потрібно було оплатити все. Але ненадовго я поїхала, бо забула банківську картку. Мене не було вдома буквально двадцять-тридцять хвилин, і коли я вже від'їжджала до буди... під'їжджала до будинку, побачила таку картину. Сусідка в красивій звабливій білизні вибігає з нашого подвір'я та біжить в сторону своїх воріт. От що-що, а такого я побачити ніяк не очікувала. Я зайшла в двір, бачу, халат білий валяється, підходить чоловік, трохи сміючись, і починає розказувати, що сталося, бачучи моє здивоване обличчя та круглі очі по п'ять копійок. Виявилося, що як тільки я поїхала, ця сусідка одразу зібралася та прийшла брати штурмом мого чоловіка. Вона давно проявляла знаки уваги до чоловіка, але він завжди ігнорував її, бо цікавила, бо цікавила вона його так само, як дощового черв'яка цікавить риболовля. Ну, ви зрозуміли. Так от, прибігає вона на подвір'я в халаті, виходить чоловік, а вона різко халат з себе скидає. Думала, що мій чоловік одразу накинеться на неї, але ні, він схопив її під руку та відвів на задній двір, де в цей час працювали місцеві пияки, що зголосилися розібрати сарай протягом декількох годин за декілька пляшок відповідних напоїв. А якщо з бонусом, то й ще й швидше.
А чоловік мій сусідку в одному спідньому привів до робочих та представ, та представив як обіц, обіцяний бонус, якщо швидше <laughs> зроблять. Так вона одразу втекла, бігла так, що п'ятки блистіли. Я посміхалася добряче, я посміялася добряче з цієї історії. Дуже рада, що в мене такий чудовий чоловік, так ще й з креативним підходом до вирішення проблем. Після цього випадку сусідка ще пробувала проявляти увагу та, згр... та загравати до мого чоловіка, але він щоразу казав, що покличе пия... пияків, тому через деякий час вона перестала діставати нашу сім'ю. <laughs> Що ж, друзі, дуже цікава, <laughs> ну, точніше, навіть більш смішна історія. Діліться своїми враженнями в коментарях. Та підписуйтесь на нашу сторінку, щоб не пропускати такі цікаві, інколи смішні, як ви бачите, історії.